Доброго дня, діти! Ми з вами продовжуємо знайомитися із звуком К. Щоб гарно вимовляти звуки, треба робити артикуляційну гімнастику. Для цього нам знадобиться дзеркало. Ви готові? Тоді почали. Перша вправа – лопатка. Язичок наш, як лопатка, дуже рівний, дуже гладкий. Ловко лопаткою копаю біля хатки. Наступна вправа голочка. Усміхнись, зроблю язик голкою воскою жик. Довго-довго я тримаю, потім вмить його ховаю. Остання вправа гойдалка. Мов у гойдалка язик, гойдався і гойдатись не боявся. Молодці! Ми розім'яли язичок, тож він готовий продовжувати знайомство зі звуком. Давайте разом його промовимо. К. К. І ще раз. К. К. А зараз я пропоную пограти в гру на уважність. Буду вимовляти звуки, коли почуєте звук К. Плескайте в долоні. К. К. А. М. К. У. О. К. У. О. А. К. К. Молодці! Які ви уважні, ви зловили усі звуки К. Ваші вушка уважно слухають. Давайте з вами пригадаємо та промовимо, як говорять птахи та тварини. Кукаріку. Повторіть. Кукаріку.
Ко-ко-ко. Повторимо. Ко-ко-ко. Ква, ква, ква. Повторіть за мною. Ква, ква, ква. Ку, ку, ку. Повторіть. Ку, ку, ку. Молодці! І останнє завдання. На екрані будуть з'являтися картинки. Вам потрібно назвати картинку та сказати, де заховався звук К. Зрозуміли? Тоді почали. Що це, діти? Так, каток. Де заховався? Вірно, на початку та в кінці слова. А це що? Комод. Де заховався звук К? Так, на початку слова. Що зображено на картинці? Вірно, чашка. Де заховався звук у цьому слові? Так, в кінці. А це що? Правильно, килим. Де заховався звук у слові? Вірно, на початку слова. Що це? Так, какаду. Молодці. Де заховався звук К? Вірно, на початку та всередині слова. Що зображено на екрані? Правильно, лялька. Де заховався звук К? Так, в кінці слова. Діти, наше заняття підійшло до завершення. З яким звуком ми продовжували з вами знайомитись? Вірно, зі звуком К. Давайте промовимо його ще раз. К, К, К.
А ще ми з вами грали в ігри. Як вони називаються? Правильно, впіймай звук. Де заховався звук? Чудово! Я сподіваюсь, вам запам'яталося та сподобалось наше заняття. До нових зустрічей!